Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді буде квадрокоптер, дрон модель X T дев'ять з розряду недорогих квадрокоптерів, але виглядає та має функції професійного квадрокоптеру та має всі атрибути. Відрізняється лише дальністю польоту, тим, що тут використовується частота два і чотири гігагерца і максимальна дальність польоту цього дрона сто метрів. Давайте подивимося, що собою представляє. Дрон поставляється в такій ось сумочці. Це пульт керування дроном. Сюди ставиться телефон. Також тут є кнопки, стандартні джойстики, кнопка запису відео. Батарейки ставляться сюди. Пульт працює від трьох мікропальчикових батарейок. Сам дрон має такий ось зовнішній вигляд. Батарея витягується звідси, має такий вигляд. Також в цьому дроні присутні дві камери. Це камера знизу з підсвіткою і камера тут, яка може змінювати своє положення вверх-вниз. Також ми бачимо, це антена для Wi-Fi, для керування цим дроном. Так ось виглядає цей дрон. Вмикається, кнопка вімкнення знаходиться зверху на корпусі, як в стандартних дронах. В комплекті з дроном йде захист для гвинтів. Одягається таким ось чином. Також тут в наявності чотири запасних лопаті для цього квадрокоптера, викрутка і перехідник для заряду акумулятора. Також в комплекті до дрону йде інструкція. Можна керувати ним як за допомогою пульта керування, так можна встановити додаток на свій телефон і керувати за, за допомогою додатку цим дроном з телефону, не використовуючи пульт, що дуже зручно. Для того, щоб увімкнути пульт керування, ми натискаємо кнопку на середині пульта. Після цього вмикаємо дрон. Рух лівого джойстика вверх і вниз. Після цього ми бачимо, що пульт встановив зв'язок з дроном, і ми можемо його спробувати запустити. Працює дрон дуже просто. Для того, щоб запустити лопаті, ми Робимо рух вперед, для того, щоб їх вимкнути, робимо рух назад. І все, все після цього дрон вимикається. Такий принцип реалізований в всіх квадрокоптерах та на всіх таких подібних пультах керування. Лівий джойстик відповідає за рух вгору вниз, а правий джойстик відповідає за рух по горизонталі. Вправо-вліво, вперед-назад. Ціна його досить недорога. Придбати можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Якщо у вас залишились деякі запитання, то задавайте їх в коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нових відео. Хочу побажати гарного настрою. До зустрічі!